Франція, ось по центру. Ігор Сьомко, РФІ. Дякую, пане президенте, за можливість поставити запитання. Про саміт миру, за вашими словами, на ньому повинна брати участь Росія. Але в липні представник МІДу заявив, що вона не буде цього робити, тому що він, мовляв, ультимативний. Там будуть розглядати лише одну формулу миру. Ну, Ми маємо, що маємо. Чи є якась нова інформація щодо їх участі, і якщо вони не приїдуть, як ви хочете досягти своїх цілей? І чи є інформація щодо підготовки плану до цього саміту? Дякую. Щодо інформації, дякую за запитання щодо плану до цього саміту. Мені здається, я сказав, що три пункти, які розглядались на першому саміті, будуть підготовлені детально. Ми не будемо чекати іншої наступної зустрічі в рамках другого саміту. Ми підготуємо всі пункти онлайн-офлайн. Як я вам вже про це сказав трішки раніше, ми повинні бути готовими на листопад місяць. Що стосується представників Російської Федерації на другому саміті, миру це бажання всіх країн. Вони хочуть, вони вважають, що таким чином може бути шанс закінчення війни. Тому ми хотіли, щоб на першому саміті їх присутності не було, і нам вдалося це зробити. Зібрати країни без представників Росії не просто, але тим не менш, ми зібрали велику кількість країн і інституцій, більше ста. Я вважаю, що це було дуже важливо і успішно і ми. Підготуємо план, і представники Росії, якщо вони будуть хотіти бути присутніми на другому саміту, вони будуть присутніми. Інакше ми можемо втратити на другому саміті велику кількість країн.